Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу подивитися на результати вкорінення своєї бруслини. Можливо, хто давно вже на каналі, можливо, пам'ятає, як я обрізала осінню бруслину свою і закривала її від морозів. От така у мене є бруслина варігатна. І мені написав, написав один чоловік, що е, така бруслина із-за її варігатності вона ніколи не вкоріниться. Е, тому що оця варігатність, вона буде заважати цьому вкоріненню. Е, ну, тому буду знімати далі для того, щоб е, ця людина подивилася, значить, на результати цього вкорінення. Я дійсно не вкорінювала отак от живцями. Значить, поставила я на вкорінення от тут касета, отут от стаканчики і ось такі от банки. От бачите? Тобто такі от, я їх так закрила щільно кришками. Тут в мене отак скотч. От, отак розрізана банка, скотч. І, в принципі, я їх навіть не відкривала. Як перший раз полила, так вони отам от і стоять. Стояли вони на теплому килимку. От, ну, так як там вже, е, так сказати, те <laughs> козирне місце треба використовувати далі для інших живців, то я їх звідти вже виганяю. От зараз кінець, кінець уже січ, січня місяця. От. І коли я її ставила, навіть не знаю, не, не, не стоїть тут. Ну, місяця півтора, мабуть, вона стояла на вкоріненні. Отут дата якась стоїть, що це дев'ятнадцяте нуль другого. Ну, не знаю, хто це тут прописаний був. Ну, це точно був не, не вересень місяць, трошки пізніше було. Тому що я зразу і вкривала їх. Ну, скоріш за все, ну, в общем, на вкоріненні вона місяця, ні, не, пол, не полтора, місяця два. Місяця два це точно. Стоїть вона на вкоріненні. Значить, варігатність, в принципі, є декілька видів варігатності, тип, типів, так сказати, які вони впливають на рост рослини. Тобто сама по собі варігатність – це от проява ось таких от е, світлих Дивіться, отаких от е, світлих, білих або кремових ділянок на листах. Е, ну, вона виглядає дуже ефектно. От, і е, майже завжди впливає на ріст, бо пов'язана з хлорофілом і фотосинтезом. Моя оця бруслина, вона дуже низькоросла, е, зростає у мене вже більше десяти років, але ріст її не більше, е, мабуть, сантиметрів вісімдесят. От. Раніше я отак от дійсно не вкорінювала, я брала, вкорінювала гілочками, тому що там знизу була можливість ті гілочки прихилити, а зараз вони вже такі стали більш, так сказати, здерев'янілі, і тому, тому, звісно ж, вже складніше, і тому я вирішила отак от вкорінювати живцями такими. От подивіться, бачите, в такому от, отут я бачу корінець уже. От. Тут, е, от в такому стаканчику корінця ще нема. Е, от касета, касету я трогати не буду, це я перший раз от її відкрила. Отакі листочки зараз поприбираю. Тут мене ніяк воно, ну, не, не напрягає, так сказати, нехай воно там росте, як росте, не буду його витягувати, а е, отак просто поприбираю листочки поки що, так? Щоб, щоб воно тут не було процесів гнієння. І вже буду потрошки робити такі е, отвори для того, щоб воно провітрювалося. Тому що якщо там є корінець, то він буде, а якщо ні, то воно отак от, бачите, буде, буде загнівати. От, отаких от, от, доволі таки багато листочків. І тому стояти вона зараз вже буде далі укорінюватися не на коврику, а на підвіконні. От, тому що там на коврику будуть інші рослини. От, бачите, от скільки. А так воно, я ж кажу, весь цей час я його ні разу не поливала, воно так стояло, отак закрита плівкою. От я зробила такі от опори. І навіть я вам скажу, що ці опори, коли я робила, то вони були нижчі, ніж рослини. Тобто рослини виросли. Але поки я там от знизу в цій касеті не побачу корінців, я їх виймати не буду. Тобто турбувати, турбувати я не буду. От дивіться, варієгатність збереглася, так? Тобто отака генетична варієгатність, вона закладена на рівні генів. І малюнок, от він буде стабільний і зберігається при такому вегетативному розмноженні. Тобто або ви робите відводку, або ви отак от живцюєте, варієгатність буде зберігатися. Рослина, звісно ж, росте повільно, ну, ніж та, та рослина, яка зелена, але от ця варієгатність, вона передбачувана, вона повторюється і вона дуже-дуже цінна. Ну, фізіологічно, так сказати, умовна ще буває варієгатність, це залежить від умов вирощування. Тобто на рослинах може проявлятися така фізіологічна варієгатність, там, де залежить від умов вирощування, тобто освітлення, температури, там підживлення. От, вона, та, та варієгатність може з'являтися або зникати, там рост може бути нестабільний, рослина часто вона зеленіє при надлишку азоту або нестачі світла, але то не про наші бруслини. Ще є вірусна варієгатність, але, Боже збав, нам таке не треба, тьфу-тьфу-тьфу, так що <laughs> про це розмовляти не будемо. Так от, людина написала мені, що живці от з таким от жовтим або білим кольором, вони не приживуться. От всі такі варієгатні рослини, вони мають цю варієгатну смужку всередині листа або довкола листа, ну, тобто і це і визначає оцю варієгатність. Тобто лише частина листа, вона варієгатна, а інша частина листа, вона зелена. І от саме в зеленій цій частині в рослині і проходить фотосинтез. От бачите? І от я от дивлюся, що от, от то, що воно підросло, от така от, е, воно, бачите, спочатку, спочатку таке зелене, от більш, більш зелена пластинка, яка отак от підросла, а потім вона буде заповнюватися, ця жовта буде розширюватися. Тобто рослина, от дивіться, бачите, отут от знизу, вона більш розширена, оця варієгатність. А, а оцей верхній, ну, цей верхній приріст, він ще має тонку пластину жовтої варієгатності. І за рахунок цього рослина е, виживає. Е, ну і виходить, е, фотосинтез, е, це ж під час якого в рослині утворюються оці речовини, які йому і дозволяють рости, тобто квітнути, там, зимувати і так далі. І от без цього зеленого хлорофілу в листі рослина і не виживає. Е, ну, можливо, той, той чоловік і мав на увазі от саме е, те, що без такого зеленого хлорофілу рослина не буде виживати. Але от дивіться, на такій от, е, варігат, е, вірніше, на бруслині, яка має генетичну варієгатність, вона прекрасно виживає. Е, тобто зелений хлорофіл в рослині, в листі, е, він дозволяє рослині якраз от і виживати. Це як, знаєте, як червона кров у людини. Да? На отаких от, якщо жовтолисні бруслини, Ну, от, наприклад, моя отака жовтолисна бруслина, я коли обрізала її, я вам показувала на відео, що там були зелені гілки. Так от, іноді вона випускає такі зелені гілки, і таким чином вона намагається себе під, підживити, я, ну, я так розумію, підживити, врятувати від, так сказати, знищення. Тобто, чим от на цій гільці буде от этот хлорофіл, і тому я її не, не спішу там вирізати, я її вирізаю вже тільки осінню. Ну, як же розмножити оці бруслини, які мають жовті листи? Тобто, я вам вже сказала, прикопала я, я раніше я прикопувала ці гілки от своєї варієгатної бруслини. Тоді, виходить, вони живляться від отого спільного кореня материнського куща. А коли вже утворюється коріння там, то треба відділити просто гілку. Ну, а зараз от подивимося, там, от я вам показала, получається, на якому тут стакані, от на цьому стакані, да, що от, от, бачите, маленький корінець. І тут от я перевернула оці от, е, оці банки, і он бачу, що там є корінці. Тобто я зараз їх відкрию, е, оці дві банки, і подивимося, подивимося, які там корінці, тому що я от приготувала навіть ґрунт, приготувала кілька розмірів горщиків для того, щоб, можливо, їх оці, з цих банок пересадити. Ну, подивлюся, одну банку відкрию, якщо там буде мало нарощення коріння, то тоді знову закрию. От. Ну, а поки що така інформація. А от е, ці, які отут от в касеті, я ж от сказала вам, що от бачите касета, тут я трохи чіпати поки що не буду, аж поки там не буде знизу, я не побачу в отворах ті корінці. Тобто витягувати, ну тут нема, нема сенсу витягувати. Отут в стаканах е, дійсно цікаво, це я для контролю посадила, щоб побачити скоріше корінці. Ну, раз тут от пройшов процес вкорінення, значить буде і тут в банках. Так, ну от я відкрила ці банки, от бачите, оце кришка була отак от на цій банці, і тут теж от кришка. Ну, що я можу сказати? Бачите, от воно було не полите, але там от конденсат этот, він весь час присутній. І подивіться на оці молоді прирости. От вони навіть в'януть зразу, оце буде мені ще морока з ними привчити їх до повітря, скоріш за все. Якби я знала, що там які там корінці, то треба було відкривати спочатку кришку, Ну, тут же ж от можна відкривати кришку оцю, бачите, отак от. Тобто треба було спочатку відкривати кришку, привчити, е, оце, бачите, молоді прирости. Тобто я, ну, я не знала, що воно тут отак понаростало. Бачите, оце, оце, от, отаке, отаке велике, оце молодий приріст. І тут от теж. І, і подивіться, тут, ну, в общем, коротше, оце все, що прив'яло, от прив'явши, це тому, що я от це відкрила і зразу його пішов, пішов воздух, ну, в общем, повітря пішло, і я буду що? Зараз буду їх доставати, дивитися, ті, що з корінцями буду ставити, ну і прийдеться, це я вже сходила за этой, бокс, брати бокс і ставити поки що в бокс і привчати їх. Ну, коротше говоря, спочатку треба один витягнути і подивитися на коріння. Зараз, зараз достану, подивимось на корінці, що там треба пересаджувати чи ні. Ну, от, получається, бачите, отак я розбираю ком, і десь є корінці, а десь нема. Е, ну, сюди от відкладаю там, де нема корінців, а сюди от відкладаю, де є корінці. От. Ось такі. Ось, от, оце так от воно наросло, але не всі. Ось так є. Тобто ці я зараз буду пересаджувати, ну, скоріше за все, бачите, оце, оце прирости. Бачите, оце молоді прирости. Але за счет того, що вони були в, в банці, в повністю герметичній закриті, от вони на повітрі зразу е, і прив'яли. Е, значить, буду я їх пересаджувати, мабуть, ось такі невеличкі стаканчики, е, щоб вони, ну, далі нарощували коріння, отак от їм буде досить. От. А ці знову, ну, в общем, подивлюсь, якщо тут от, якщо є нарощування калюса, то буду залишати. Якщо отак от, от підгнили, бачите, то я буду підрізати, освіжу край і знову в укорінювач, і візьму новий ґрунт, не цей. Цей ґрунт уже тут простояв два місяці, ну, він уже тут злежався і так далі. І, е, виходить, от з цієї банки ще достану і всіх їх в одну банку. Ну, <laughs> коротше, тут у мене будуть посаджені те саме, а тут із двох, із двох банок буде одна банка, яку треба ще закрити все ж таки. Е, оці живці знову поставлю далі на укорінення.
Ну, вимкнули у нас світло. Так ми живемо, п'ять годин нема у нас світла, три години є. Знову п'ять годин нема, три години є світло. Коротше, а зараз вже скільки там, п'ятнадцять годин. От, і, значить, от дивіться, дозніму, так сказати, відео, як воно є. Значить, от дивіться, тут, от, бачите, каліус є. От, на, наприклад, на цьому. Тут були сухі, я їх повідрізала. Я зрозуміла, чому воно, ну, от, отак от воно було. От бачите? Зрозуміла, чому. Тому що оце гілки, бачите, які я взяла товсті, товстезні гілки. Якби я тут от взяла повище, отак от, десь тут не жадничала, так сказати, а взяла от десь от, от де мої пальці. І тоді, виходить, вони будуть краще вкорінюватися. Отакі от тоненькі гілочки, вони краще вкорінюються, ніж оті товстезні. Ну, от, от дивіться, от шанс вкорінитися отакої гілки зовсім ніяк, а от, а от така, от якщо я от це відріжу отут, от, в цьому місці, то тут шанс вкорінитися є, тому що це приріст цього року, а це гілка минулого року. Ну, тобто, може, того року, може ще раніше, розумієте? Тобто вона така, ну, коротше, більш толста, більш стара гілка. А із старої гілки <laughs> немає ніякого толку. Значить, от зараз подождіть, покажу, значить, отак от я поставила бокс. Це от, дивіться, бокс такий, да? Отак поставила бокс ці стаканчики, зараз зволожу просто і накрию кришкою. І отак вони будуть тут стояти. А, пролила я їх фертірут. От, ну, можна Радіфарм, фертірут, що є. Пролила. А ці знову зараз, значить, оце в укорінювач краєчки. В общем, підріжу їх так, щоб на більш молоді, на більш молоді отак от зроблю зрізи, де гілочка більш молода. Отакі от вже не буду ставити, мучитися. От, а візьму помолодше гілочки і насиплю сюди свіжого ґрунту в банку, поставлю їх на вкорінення і отак от закрию, закрию отакою от кришкою. От, все. І далі вони будуть стояти на вкоріненні. Ну, така от е, історія з варігатними, вкоріненням варігатних рослин. Так що, якщо той чоловік побачить моє відео, то і побачить результат. От, бажаю вам <laughs> Не слухати нікого, а самим пробувати вкорінювати рослини. Таким чином просто ми здобуваємо свій досвід, тому що, і знаєте, як ну, людина весь час вона щось нові знання здобуває, от, це все дуже цікаво, і це все-таки буде ваш досвід. Можливо, я е, в якийсь, знаєте, час такий, е, так сказати, удачний е, взяла на вкорінення, хоча це була, я от знімала відео, можете подивитися, прямо перед, перед укриттям. Тобто я обрізала рослину і накрила її на зиму, е, а ці поставила на вкорінення. Тобто, якщо весною, весною, звісно, воно вкорінення, можливо, піде ще швидше, ніж взимку. Взимку, в общем, така історія, але все ж таки вони вкорінюються. Все, на все добре.